Доброго ранку, малята! Подивіться, яке гарне дерево перед нами. Це сливове дерево. Що на ньому росте? Правильно, сливи. Давайте подивимось, які сливи вже виросли. Погляньте на гілочку. Якого вони кольору? Вірно, сині. Можуть бути фіолетовими або жовтими. Все залежить від сорту слив. Доторкніться, будь ласка, до слив. Які вони на дотик? Тверді чи м'які? Так, вони стали м'якими, тому що вже дозріли. Раніше, на початку літа, сливи були маленькі і зелені. Але завдяки чому вони виросли такими великими та солодкими? Правильно, сонечко їх гріло, а дощик поливав. Тому вони й виросли такими соковитими. А подивіться, що лежить на землі під деревом. Так, це сливи, які вже зовсім дозріли і впали з дерева. Скоро і ми зможемо їх зібрати, помити та скуштувати. Смакота! Що ми можемо зробити зі сливами? Мама може приготувати смачний компот, спекти сливовий пиріг чи зробити варення солодке та сливове. Сьогодні, дітки, ми дізналися, що в серпні сливи вже дозрівають. Вони стають фіолетові, сині, що бувають жовті сливи. Вони м'які на дотик та дуже солодкі. А допомагають їм у цьому сонечко та дощик. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, малята!